Все, кворум у нас є. Шановні члени комісії, розпочинаємо засідання нашої комісії. З питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, прав людини, соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності, туризму, міжнародної співпраці середнього і малого бізнесу. На, на даний момент в порядок денний включено чотири питання. Перше питання – це є проект рішення про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Друге питання – це в нас буде проект рішення про дання згоди на безплатне прийняття основних засобів, які знаходяться на балансі Боринської селищної ради в комунальну власність Турківської міської ради.
Ходіть сюди ще на комісію. На комісію.
Третє питання буде проект рішення про внесення змін до рішення номер двадцять один нуль п'ять дві тисячі двадцять один за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна Турківської міської ради. І четверте в нас, відповідно, буде різне.
Ні, ні, там ще а де ті два є по школах?
Ще ці от два по школах. Пропонуємо теж з голосу.
Так, і ще буде м- про зміну найменування та затвердження статусу Хащівської початкової школи Турківської міської ради. І друге,
Радицької.
про зміну найменування та затвердження статуту Радвіцької початкової школи Турківської міської ради Самбірського району Львівської області.
І я ще доповню з голосу, якщо дозволите.
Що, що таке з голосом на комісії? Як, як воно називається?
Е, ну, я хочу запропонувати пропозицію. Чи можна?
Добре, давайте ще тоді включимо вже в різному, то також обговоримо цей проект рішення про організацію шляхом перетворення та перейменування Жукотинської гімназії.
Ні, це всіх трьох. Жукотин, Шум'яч, Шум'яч і Лосинець.
Жукотин, Шум'яч і Лосин.
Так. І останнє це Лівна. І Лівна, що ми здали за, на аукціон. Це є молочарня в селі Лівна е, в оренду. Тобто появився Івана Олександровна підготує проект рішення.
Угу. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За порядок денний, перепрошую. За три, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Е, так, давайте почнемо тоді з першого. Проект рішення про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Так, присвоїти Павлику Лев... А це тільки одному старості?
Ні, двом. Павлику Яворському. В одному рішенні.
Присвоїти Павлику Олегу Йосиповичу старості Завадівського старостинського округу черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посади, як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді два роки. І так само присвоїти Яворському Василю Володимировичу старості Явірського старостинського округу з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року черговий е, дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад Як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді два роки. А попередній?
То кожні два роки.
То термін так, два роки і можеш
Так.
Е, а, ні, я маю на увазі, а
присвоювати.
Попередньо вони вже отримали.
решту мають дев'ятий ранг.
Десять.
Так, так. А ті врешту, що були, мали старші, вони вже давно мали.
Ага, ясно, зрозуміло. Це тільки ті, що, що не мають стажу, що може.
Ті, що відійшло два роки, та вони молоді прийшли, не мали державної служби.
Я зрозумів. Так, ну, рішення, проект рішення пропоную м, затвер-, затвердити і пропонувати сесії прийняти, оскільки це, це є відповідно до вимог чинного законодавства. Е, люди відпрацювали, мають право на, на цю доплату, так що прошу підтримати. Хто за даний проект рішення? За три, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на без, на безоплатне прийняття основних засобів, які знаходяться на балансі Бол-, Боринської селищної ради, комунальну власність Турківської міської ради територіальної громади. Так, пропонується слідуючий проект рішення. Надати згоду на прийняття основних засобів, які знаходяться на балансі Боринської селищної ради комунальної власності Турківської міської територіальної громади, а саме будинок клубу, розташований в селі Дністрик Дубовий, автобусна зупинка, яка знаходиться в селі Дністрик Дубовий. Контроль за виконанням даного рішення поставити на постійну комісію з питань бюджету, комунальної власності та регу-, регуляторної, м, політики. Ну, я так розумів, що Дністрик Дубовий колись в нас відносився до е, Боб-, Боберської сільської ради, і відповідно воно в нас не перейшло по тих рішеннях у ці об'єкти, так? Що ми були правонаступниками Тур-, Турківської
Ні, тепер є межі. Вже межі будуть, ну, ми практично на завершенні встановлення меж нашої територіальної громади по Дністрику Дубовому.
міської ради.
І воно, воно стоїть на нашій землі. Борня хоче красиво все, то, що з Боберківської перейшло до Боринської селищної ради, тепер красиво передати, передати нам.
В кого які будуть думки членів комісії по даному питанню? Е, мене таке цікавить, які знаходяться на балансі, воно не було у власності Боринської сільської ради, особливо нерухоме майно?
Ну, я думаю, що ні одна е, зупинка не має права власності.
Ні, ні, ні. Я за будівлю говорю, за будинок клубу.
Клубу. Клуб, я думаю, що коли ми зараз не даємо згоду, далі акт прийому передачі, і до акту будуть всі правовстановлюючі документи.
Мав, я думаю.
Чи в них є техпаспорт, чи право власності є, чи вони витрачали якісь балансові гроші, витрачали
Я веду, Олесь, я веду по будівлі е, згоду на прийняття основних засобів, які знаходяться на балансі Боринського. Воно може бути у власності, не на балансі, це є нерухоме майно.
у власності.
І власність, якщо переходить з однієї власності до другої власності, тобто по зупинці все нормально.
Угу.
Так само з балансу на баланс прийняти, тому що це є від'ємне від е, земельної ділянки, це є рухоме майно. А вже будівля, зареєструвати право власності, значить, то має бути перехід з одної власності в другу.
Є, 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 так.
Буде комісія.
Тобто не, не з балансу. Е,
Буде комісія, буде відповідний акт, і той акт буде підставою, щоб ми могли зареєструвати на себе, якщо там є право власності.
о, говорю ще раз, не, не з балансу у власність, а з власності у власність.
Ну, з власності.
Ну, а,
Тобто ми перереєструємо, якщо воно у власності Боринської селищної ради, на підставі акту прийому передачі, який вони оформлять, а в рішенні.
так. Я пропоную в рішенні написати з власності Боринської сільської ради по об'єкту клубу у власність, ну, з балансу у власність, а по, по зупинці з балансу на баланс, бо там власності не буде.
Ага. Знаєш, я кажу, ми зараз пишемо так, як вони пишуть. Просить так, пишемо так. Якщо вони написали на балансі Боринської селищної ради, значить.
Реєстратору під час реєстрації права власності буде проблема. Бо ми приймемо, ми приймемо.
А то не тепер. Реєструвати будемо вже, коли ми будемо знати, коли будеш акт, акт затверджувати буде.
Я зрозумів, але, але при, приймемо рішення і напишемо рішення з балансу у комунальну власність.
А це не на підставі цього рішення.
Я зрозумів, що там буде акт прийому передачі.
Другий затверджувати буде.
Ну, ну.
І на підставі того акту вже буде. Розумієш? Чи ні?
Добре.
Ну, яка ж? Ми можемо справити, але би вони потім не сварилися, що вони нас просили одне, а ми в рішенні їм написали друге.
Щоб потім не казали, що там щось не так. Хто за даний проект рішення, який підготовлений спеціалістами міської ради, прошу голосувати. За три, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення від двадцять першого нуль п'ятого двадцять першого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна Турківської міської ради.
Оце воно.
Так, а це хтось з юристів буде доповідати?
Е, та я скажу. Ми хіба додали гендерної рівності, тому що до нас звернувся Союз України, то є Леся Цуняк. Вони, вони приміщенням користувалися у попиті, і вони хочуть надалі, щоб ми то їм там легалізували то їхню, то їхню можливість. Дали. В статуті там тільки от таке, що відповідало до гендерної рівності, що в них є записано, і ми додаємо у цей перелік, що ми можемо надавати громадським організаціям без проведення аукціону. Там і так, там то, у нас ті приміщення там стоять, ніхто там не знаходиться.
Не використовує. Добре. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За три, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. І наступні питання, які внесли з голосу, але ми, ми в протоколі не оформляємо, що це з голосу. Це було так, якби підготовлені проекти рішень, які ми можемо говорити, бо по процедурі є щось не з голосу комісію додати, від, від членів комісії писати це в протоколі буде проблематично.
Ні, ні, хай буде це що є там.
Так, почнемо. Про... Я перепрошую, я не вимкнув телефон.
Алло? Я перепрошую, я на комісії, я вам перетелефоную. Поставлю літачок. Так, перепрошую ще раз. Так, е, значить, в нас є по зміні найменувань та затвердження статуту Хащівської початкової школи Турківської міської ради, про зме- е, зміну найменувань та затвердження статуту Радицької початкової школи Турківської міської ради. Ну, це є пониження ступенів, то, що було в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, з двадцять четвертого, перепрошую, так. Е, знаємо, що було багато у нас людей з Радича. І минулого разу слухав на сесії, що також має бажа-, мав бажання директор школи, наш депутат, е, по Хащеві також не понижувати цей ступінь. Моя особиста думка, але це є все ж таки особиста думка, не, не понижувати ступінь жодної, жодну шкілу, тримати її скільки можна. Це можливо, і по Борні, все решту, тим більше є проект закону про це, щоб не понижувати ступені шкіл, шкіл в населених пунктах. І взагалі-то я би хотів на тій сесії заслухати цього листа, що казав голова, що він відправляв на Міносвіти, і все, все решту. І листа, і відповідь, то щоб не забути просто.
Угу. Михайло якісь приносив там, я вже того в папочку запхав.
Добре, добре. То, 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 що вони зверталися і що, що їм по, по цьому всьому, ну, кажу.
Він буде виступати.
Е, ну, свою позицію сказав. Може, хтось має бажання по цьому щось додати відносно пониження ступенів. Ну, тоді слід.
А то дали якісь зміни, що можна не понижувати, так?
Ні, це є тільки, це є
Ні, ні, нема такого
Нема?
тільки, про- це є тільки проект. Про- Проект це є проект, зареєстрований просто на Верховній Раді.
проект у то, як дасте хвилинку ситуація, в дійсності одна із територій то є Підкамінь і Турківська громада, які не вжили ніяких заходів, не понизили ніякі ступені і відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації, значить, нам було минулого року не виділено чотири мільйони триста.
Коли вони...
Вона була передбачені ті кошти, Кабінет міністрів дав, але там було розпорядження, що мали понизити ступінь, оптимізувати чи закрити. Така ситуація з таким напрацюванням. Ми десь вже напрацьовували йти в суд, але зразу в розпорядженні є, каже, ви тут нічого, нічого не зробите. Тому така виникла проблема, і ми минулого року втратили чотири мільйони триста, і воно нам всі відбило зараз і в цьому році, бо ми були мали такі кошти, ми були мали більше залишків, були мали можливість керувати на військових і на покриття дефіциту по зарплаті, по енергоносіях. Аналогічна ситуація з Сьогодні мали розмову на бюджетній комісії, то, що ми вже обговорювали минулої сесії, це на, дати на обговорення. Пробували ми чотири школи, з тих чотирьох хіба пройшло у нас Мельничне. Зараз три така сама ситуація. Попередньо ми вже мали розмову з обласним департаментом фінансів. Каже, вас включив департамент освіти обласний у той перелік, у вас є ризик того, що ті чотири школи можуть не набрати тих шістдесят учнів у двадцять шостому році. Каже, бажано і просимо, щоб ви все-таки виставили на обговорення, будуть діти, то рішення туди воно не піде, а якщо не буде, то мусите туди приймати. На кону знов стоїть чотири мільйони коштів. Якщо ми в цьому році не приймемо на обговорення, значить ми так само, як в минулому році, не получимо коштів. Ну, у нас туди катастрофічна ситуація з фінансами, просто, просто, просто. Приймати рішення або про оптимізацію, туди скорочення по всіх структурах, то двадцять-тридцять відсотків фінансування. Ну, просто повідаю, як є. Але я би просив, що рішення зараз підтримайте, бо то йде на обговорення, а там по ситуації будемо бачити, як буде. Але думка депутатів, то як прийняти рішення.
Ну що, ставимо на голосування. Хто за те, щоб змінити найменування, за- затвердити статут по Радицькій початковій школі і також по Хащівській е, початковій школі. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Як в протоколі записати? За, проти, утримались?
Та ви не, не, друзі, ви маєте свою думку, ви мусите то розуміти.
Так, тут ніхто за нікого цей не, не притягає, щоб ви знали, що депутати не несуть відповідальність за своє голосування і за висловлені думки в сесійній залі.
Так. Так.
За? Проти, утримались?
Тримався.
Гуманітарна комісія вже це розглядала, підтримала в повному складі.
Утримайся, так сесія вирішила.
Так.
На сесії вже.
Е, я би просив не робити колізії, тому що якщо депутати прийняли у двадцять четвертому році відповідне рішення, е, відповідно до того рішення сесії, пан Михайло відділ освіти, він вже видав наказ, наказом було вже попереджено про можливість скорочення, чи як вони, чи
Ну, але то вже давно.
Вивільнення.
Вивільнення.
вивільнення, таке слово, попередження. Ну і це є наступне рішення, яке вони вже, яке буде слугувати цьому.
Ну, то я так думаю, бо то вже давно голосували, щоб то.
Так. Я, я був головою громадських слухань у Хащеві, вони прийшли дуже-дуже е, позитивно, там не було ніяких сварок. Наталя Михайлівна Гошівська була головою проведення громадських тих обговорень у, у, Радиць, у Радичі. Тобто, якщо у вас є якісь нюанси, ви можете запитатися, воно є все протокольно оформлено. Ті люди, які були присутні, вони плюс-мінус розуміли, що тенденція йде до того.
Так. По цьому рішення ми прийняли, проголосували.
Так.
Йдемо далі, наступне.
Що ти одну хвилинку, виключу телефон, бо в мене не ті. Дай я тобі
Про організацію та проведення громадських слухань, обговорень щодо реаліза- е, реорганізації шляхом перетворення та перейменування Жукотинської гімназії. Це стосується також і е, чи по кожній окремо будемо голосувати?
Лосинецької і Шум'янської.
То я прослухала.
Ну, це на обговорення про е, майбутнє пониження ступеня.
Ага.
Всі давайте, всі разом, що.
Так, то все.
Робимо по всіх, по, по всіх разом, я думаю, що
Ну.
Та то таке, що то люди всіх чекають.
Ну. То було.
хто за те, щоб поставити це на обговорення? Ну, відповідно, цей проект рішення, який потім буде е, на сесії міської ради, все рівно сесія приймає остаточне рішення, як би ми тут не, не голосували, чи там ми все рівно згідно закону маємо це обговорити, вислухати думки, дати свої пропозиції, а сесія вже має відповідно затвердити.
Та якби ми не хотіли, то не, не хотіли, але то інакше не вийде.
Олександр Ярославович доведе, що цю, цю комісію прийшло, цю прийшло, цю не прийшло, став на голосування, робимо загальне голосування.
Це буде три рішення.
Прийняло, не прийняло. І все, як є відповідно до закону. Ну, в мене думка та сама, як, як було попередньо.
Але будуть три окремі рішення.
Всіх би се хотіло лишити, але
Микола Михайлович.
Так, я зрозумів, так, то тримаємо, але ми
нема.
Так.
голосуємо пакетом, тому що там, там немає відмінності е, по цьому.
Хотіло бися. Хотіло бися, нема дітей, та й що?
Ясно, що там є там в Жукотині трошки менше, в Лосинці трошки більше, чи як. Але е, <clears throat> питання в тому, що
Дивись, там в Самбірському районі там вже все, там вже всіх, бо я там, ну, то там
Та всі зробили, то ж вона ще
Та Дворинський
нема, там.
й натурка, чуєте, під камінь вже теж зробив.
зараз теж, Дворинський сам пороблять початковий в Яворові теж початково.
Хіба й натурка се лишила на всю гром-, на всі громади, на сімдесят три.
Дивись, в Самбірському районі там ще нема, так все початкові школи. В селі нема, в селі теж.
Дивіться, і для вчителів. У спілках пройшли та вся оптимізація, вчителі мають двадцять відсотків е, престижності, у нас мають п'ять. І я сьогодні вже виступав, не хочу це повторювати, нам довели вже цифру контрольну субвенції на двадцять, на вересень, по грудень тридцять два мільйони, по розрахунках треба тридцять чотири. Але ми не оптимізували, нічого не зробили, ми навіть прийдеться, навіть не виключено, я то, то ще раз повторюю, собі, то записую, що ми ще з вчителів можемо на, за, за свій рахунок на дві неділі просити до
після міської ради, тільки йде апарат міської ради,
То є субвенція державного бюджету школи.
ви чомусь взялися за всіх вчителів, за все решту. Опти- А оптимізація ті чотири мільйони на що будете давати?
Субвенція вугля, світло і зарплата.
Так. А ви не рахуєте, що апарат тягне двадцять вісім мільйонів, правда? Тільки рахуєте по вчителях і по школах, і по всьому решті.
Субвенція, то ж не є. Я за місцевий бюджет техи, ще щось питання не піднімаю. Піднімаємо за субвенцію. Вчителі, що получають заробітну плату, то є державний бюджет допускає і, і, і то, то роздаємо.
Добре. Хто за проект даного рішення, е, за те, щоб підтримати е, проведення обговорень по Жукотині, Лосинці і Шум'ячі відносно пониження ступеня е, середньої на початкову школу, прошу голосувати. Хто за? Проти один. Утрималось нуль. Рішення не прийнято. Дякую.
Так, наступне.
На комісії пізніше.
Е, Це є в нас нежитлова будівля, молокопродукт, е, село Лімна, вулиця Центральна, сто п'ять.
П'ять.
Е, які, е,
Івана Олександрівна підготує, профільний спеціаліст підготує той відповідне е, проект рішення щодо е, до, до сесії щодо винесення на розгляд депутатів та включення цього приміщення в- на аукціон.
зрозуміло. А ще таке скажіть, а є право власності зареєстроване на нього по міській раді?
Е, є. Ми без права власності не, не можемо здавати. Є техпаспорт і право власності.
То де то в Жукні?
Е, В Лімні.
Рівні?
Лімні.
Я там не був,
Е,
То що то там буде?
то велике якесь приміщення.
Молоко хочуть приймати?
Молоко?
То колись молоко приймали, саме
Е, ну, дай Боже би, хіба би не стояв.
у нас є зараз рішення включити це в перелік.
Підготувати, підготувати е, спеціалісту проект рішення до сесії е, щодо винесення, е, щодо здання в аукціон приміщення в селі Лімна по вулиці Центральна, сто п'ять.
Ну, якщо воно у нас пустує, то все рівно
То би добре було,
Так.
цей.
мовно, певно, щось сам би
Е,
Взагалі
далеко не
там, якщо буде якийсь підприємець, щось буде залучати, будуть якісь додаткові робочі сили, щоб люди ніде не втікали з села, то це є добре.
би добре, так. На сам Так.
Ну, дай Боже, щоб знайшовся якийсь такий дійсно добросовісний підприємець.
Би щось зробили.
Хто е, за даний проект рішення, озвучений Ярославом Олександровичем, о, Олександром Ярославовичем, прошу, прошу підтримати та голосувати. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, У нас ще є таке питання, як різне, можливо, хтось щось хоче додати, чи доповнити, чи винести свою якусь окрему думку. Прошу. Хто має якісь побажання, зауваження в різному, що би ми ще могли м, обговорити, то, що в нас не представили спеціалісти міської ради. Ну, якщо немає, тоді всім дякую за увагу. Засідання комісії вважається закритим.
Дякую вам.
Дякую вам.